В грудні місяці Вася сказав: "Мама, мені дуже треба машину". Я кажу: "А де та машина, яку ми в квітні тобі купили?" Він каже: "Ця машина дуже нам всім допомогла, але зараз я на новій позиції і мені реально треба машини". І він підготував своїми друзями таку картинку, і ми відкрили збір, де він на цій картинці зображений на полі Запорізькому, де він і загинув. І ми почали тоді в грудні місяці збір. І я йому задаю таке питання, кажу: "Сину, а що там з машиною? Хлопці вже знайшли машину". Він каже: "Мама, ви займаєтеся цим питанням, у вас це добре виходить, а хлопці машину знайдуть". І з цими словами він, будемо казати, загинув. Це повідомлення залишилося у мене на сигналі. Більше він мені нічого не написав, бо 3 лютого його ворожий снаряд наздогнав. Ну і з тих слів, які я чула вже потім, і знаю, машина, можливо, була б його врятувала, якби вони перескочили це поле смерті. І тому я вирішила, що я не куплю одну єдину машину, я буду долучатися там, де я буду корисна, де на різні збори. І на машини, і на дрони. І після загибелі сина почався збір пам'яті Василя Стефанишина, бо я його просто перейменувала. Наприклад, 81-ї є Руслан, якому я дуже багато допомогла. Просто він був на зв'язку зі мною і раніше, але коли Василь загинув, я до нього подзвонила, я кажу, я його попросила: "Включися", бо Вася ніколи мені не включав камеру. І він мені включився, бо я не знала, чи це реальна людина. І коли він мені включився в бліндажі, я йому сказала: "Руслан, так і так, у мене загинув син, я хочу тобі допомогти". І отак почалась наша співпраця з цим бійцем і його підрозділом. Так само і з розвідником нашої 102-ї бригади. У мене є зв'язок з бійцем Іваном, який так само мені вмикався, і вони мені заміняли сина на той момент. Я дивилася на них, вони мені розповідали речі про війну, і я бачила, що це там стоїть Василь, який мені ніколи, який один єдиний раз мені вийшов на зв'язок, на відеозв'язок. Вася служив в мінометній батареї. Звичайно, що я з ними теж спілкуюся. І поки що вони, будемо казати, свої потреби головні закрили, але я, як тільки вони приїжджають, я завжди їм залюбки чи продукти, чи солодощі, чи цигарки, також їх спаковую і відправляю. Якщо я буду далі продовжувати, де можливо, збирати і долучатися до купівлі чи транспортних засобів, чи інших потрібних речей на війну.